Чим унікальна програма? Тим, що вона збирає не продавців як таких, хоча ми говоримо про певні навички продажу, певні там характеристики хорошого продавця, певні там знання, які повинні знати, які повинні мати продавці. Наша ціль не є виховати чи там допомогти людині бути кращим продавцем. Таких, до речі, програм є дуже багато, від достатньо банальних, про те, типу, використовувати відкриті жести, закриті жести, там, відкриті запитання, закриті запитання. Я вважаю, це такі достатньо банальні програми, але тим не менше вони є. А наша інша. Ми націлені на сегмент управлінців в продажах, що означає, що це є люди, які, по-перше, мають підлеглих або нещодавно були підвищені в посаді і будуть мати незабаром підлеглих. І ми намагаємося боротися з тою проблемою, що хороший продавець – це не обов'язковий хороший управлінець з продажу. І дуже багато компаній мають ту проблему, що вони беруть своїх кращих управлінців і кращих продавців, перепрошую, і роблять з них управлінців, і в результаті втрачають хорошого продавця і не обов'язково отримують хорошого управлінця. Ідея є, щоб людина осмислила, чому вона хороший продавець, чому вона вміє продавати, чому їй це вдається, чому їй це подобається врешті-решт, як вона може надихнути на хороші результати інших людей, і які інструментарії поширення свого досвіду, обдумування свого досвіду для того, щоб зробити свій досвід, перетворити його в кращу практику. А тепер стосовно логіки програми, ми розпочинаємо з певних характеристик, що таке хороший продавець. Ми говоримо про те, а чому люди, які є в аудиторії, досягли тих успіхів, яких вони досягли. Намагаємося отримати від них інформацію, можливо, їм дещо дати, можливо, можливість порефлексувати стосовно цього. А далі ми переходимо вже на інструментарії самого управління. Отже, ми говоримо про системи мотивації. Ми дуже багато зосереджуємо уваги на побудову структури відділу продажу, який є залежний, структура завжди залежна від задач. Отже, якщо задача є побудувати непрямі продажі, а через дистриб'юторів, то як ми будуємо цю структуру? Вона повинна бути будована знизу вверх, радше ніж зверху вниз, а більшість компаній будують їх зверху вниз. А якщо ми будуємо структуру B2B продаж, так званий Key Account Management, які є кращі практики зведення двох ключових там ключового клієнта з ключовим постачальником, як це робити? І тут важливо є, що це не є тільки теоретичні речі, а ми розглядаємо це, по-перше, на кейсах, а по-друге, що мені дуже подобається в школі продажу, що велика частина наших викладачів, я практично єдиний, який є викладачем за професією. А інші це все є люди, які працюють в бізнесі повсякденно і приходять до нас для того, щоб поділитися своїм досвідом. А це не означає, що я теоретик, я людина, яка працювала багато років в продажах і далі працює консультантом в продажах.
Але так чи інакше, моя основна ідентичність – це все-таки викладач. А інших людей, яких я запрошую до програми, це люди, які доповнюють саме з практичної точки зору. І як не дивно, це мене завжди, до речі, дивує, ми не заперечуємо одне одному, ми доповнюємо одне одного. А це показує, наскільки актуальна сама програма є. Якщо люди з бізнесу повсякденного приходять і кажуть, що ми реально це застосовуємо в такий-то, такий-то спосіб, то це показує, наскільки програма реально практична. Після такої практичної частини стосовно структури, стосовно мотивації, ми починаємо розбиратися з проблемами, які існують. Наприклад, конфлікт. Компанія продає через дистриб'ютора, але має великого клієнта, який приходить і хоче купувати напряму. Що робити? А компанія, яка продає великому одному клієнту, цей став великий ключовий клієнт, і далі немає часу, немає уваги, немає диференціації, перепрошую, немає диверсифікації на інших клієнтів. Так що ми мали, наприклад, сьогодні одну компанію, яка просто сказала, 90% нашого бізнесу – це один клієнт. Ой, це проблема. А нам треба як мінімум зробити так, щоб один клієнт не був більше 50%. А як це робити? Ну і завершується програма практичними проектами. Ділиться загально аудиторія на групи, і кожна група розбирається з проблемами однієї компанії. І це, можливо, найбільш така корисна частина, щодо вона на вході, достатньо багато учасників до неї ставляться скептично, а тоді на виході завжди говорять, що це найкраща частина. Тому що вони бачать, що проблеми, з якими кожна компанія стикається, вони властиво спільні у всіх компаній, і є вирішення цих задач, але тут треба трошки глибше покопатися в проблемах, і якраз в підготовці цих проєктів вони копаються глибоко в тих проблемах, вирішують проблеми на базі однієї компанії, але кожен виходить із ясно, ну а це я можу пристосувати в себе, це я можу взяти для себе, оце я можу внести, а це я можу забрати. І йде обмін досвідом, який, мені здається, є дуже-дуже корисний, і ну, він призводить до хороших результатів.